Англія відома і невідома. Обласна бібліотека для юнацтва активно популяризує англійську мову, яка є однією з найпоширеніших мов світу. В рамках цієї кампанії в книгозбірні підготували тематичну виставку.
Виставка «Англія відома невідома» складається з декількох розділів, що розповідають про незвичну та буденну, стародавню та сучасну, веселу та сумну, але завжди неповторну Англію.
Рік президент України оголосив роком англійської мови в Україні. Звичайно, бібліотека повинна була і долучилася до пропагування і популяризації книг, пов'язані з вивченням англійської мови та мовою оригіналу. Це мова, по правді, міжнародна, тому що нею спілкується чверть населення всієї планети, 2 мільярди осіб на планеті, тому кожна людина сучасна, кожна юнак, дівчина повинні знати, тому що це квиток у світ.
Пізнавати цю дивовижну країну відвідувачі бібліотеки зможуть протягом усього року. Організатори обіцяють, експозиція буде поповнюватись новими матеріалами.